Тільки що зайшли коментар на наше ранкове відео про підшипники. Дуже цікавий, бачу, хлопці зарухалися. Побачили коментаторі про вали, які вони наварюють, реставрують, з раковинами людям пхають, розказують, що так буде працювати, профіль не збережений. А тепер по підшипничках. Зверніть увагу. Упорні підшипнички. Кажу, упорні радіальні. Ставив колись Радянський Союз на середу цілих насосів, тому що це самі дешевші підшипники. Де вони себе оправдали, підшипники? Це на насосах ЛСТ, на УТНовських, як ви вже бачили, знали, скільки хто працює довго і в кого були проблеми, вони розлітаються, б'ють повністю вам цілий насос. Шарики розлітаються, попадають під кулачковий вал, вибиває корпуса. Потім зрозуміли, що це діло не проходить, і почали ставити ось такі підшипники. Оце дієві підшипники. На багатьох насосах вже сучасніших, вони як називаються шейдофланці з пружинками, як саморегулюючих, так назвали. Вони піджимаються постійно пружинкою, мастяться чисто від двигуна, тому що на такому вони ходити не будуть, і це діє. А ми ставимо підшипники, завжди показуємо. Це провірено багаторічним досвідом, зокрема моїм особистим. Я паливні насоси вже тільки тут ремонтую вже більше як 33 роки. Критих ми ніколи підшипників закритими не ставимо. Просимо, завжди слідкуйте відео і перед тим, знаєте, як ми часом говоримо з майстрами, а чому ви так робите? А не набираємо відро гамна і розливаємо. Але врахуйте, що гамно — це є добриво. Після нього проростають квіти. І дякую вам, що робите нашу сторінку активною. А ось які підшипники ми ставимо. Новенькі. І знатокам Китаю дуже окремо дякуємо, ви теж робите нас активнішими. Є дуже багато китайської продукції, є багато секцій китайських. Якщо ми їх ставимо, ми це озвучуємо. І ви вже знали з наших відео, їх було багато, подивіться історію. Є Китай, є різний Китай, є хороший Китай, є досить якісний Китай, тому що є фірми провідні в Китаї, це буде слідуюче відео, які теж гарно працюють.